Їх називають не інакше, як очі війни. Безпілотники – один з тих технічних засобів, який надає перевагу на полі бою тим, хто їх має та вправно вміє ними користуватися. Бо сучасні збройні конфлікти – це і війна технологій. І криворізькі захисники таку перевагу мають. Безпілотники активно використовуються для різних задач як під час оборони, так і для успішних наступальних дій. Найчастіше для коригування артилерійського вогню та розвідки. Це дозволяє вправніше палити окупантів, берегти свою вартісну техніку, а головне – безцінні людські життя. Найбільш боєздатний та ефективний підрозділ аеророзвідки сто двадцять дев'ятої бригади Люфтваффе отримав від голови Ради оборони Кривого Рогу Олександра Вілкула нові розвідувальні безпілотники «Фурія».
Я хочу відмітити, це не перший, не другий, навіть не третій комплекс, який надає фонд, який надає місто. Я вдячний керівникам міста, я вдячний міській раді за підтримку. Я вдячний Олександру Юрійовичу Вілкулу, який за власної ініціативи перші комплекси, що ми отримали, були придбані саме його коштом. Наголошую на цьому, щоб не було ніяких двояких читань цього питання.
«Фурія» – це наша українська розробка. Вони якнайкраще підходять для нічного коригування вогню, можуть працювати на великих висотах та дуже мобільні. Не потребують злітно-посадкової смуги, бо можуть запускатися з катапульти, а приземлятися на спеціальному парашуті.
З початку війни ми сформували декілька підрозділів аеророзвідки і купили двадцять один комплекс всіх Б П Л А з крилами. Це окрім того, що більш ніж двісті п'ятдесят квадрокоптерів. І, безумовно, найбільш боєздатним та ефективним є підрозділ аеророзвідки сто двадцять дев'ятої бригади Люфтваффе. Вони від нас отримали і комплекси «Лелек», тепер «Фурії», у них навіть є «Посейдон», це вже оперативно-стратегічний рівень. Це дуже важливо, тому що майбутнє – це, безумовно, війна безпілотників і артилерії.
Зазначу, у дві тисячі двадцять третьому році на забезпечення військових частин Криворізького напрямку Рада оборони міста спрямує більше одного мільярда гривень. Це міський бюджет та приватні кошти. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.